Всім доброго дня, всім Божих благословінь. Ми знаємо, що у наших пасторів є церква, місія Слово Боже. Вона є і в Україні, і за кордоном, і в Криму навіть. І наших пасторів церква з'явилась була раніше в Молдові. І є такий пастир, який зараз служить в церкві наших пасторів, Ніколай Усенко. На каналі пасторів була вийшла його розповідь про те, як він взагалі зустрів наших пасторів і як він врятувався. З дитинства в нього було дійсно дуже важке дитинство. Коли він дорослішав, 15 років, він бачив, що дорослі дійсно хлопці кажуться дуже крутими, здаються. Він був пив для того, щоб виглядати дорослою людиною. Але це його не рятувало. У нього було дуже багато дівчат, які всі від нього йшли були до інших хлопців, до його друзів. Але саме було небезпечно, що навіть якщо він був пив, то блуд ще більше його серце займав, чим алкоголь. Він говорив, що дійсно це було в нього прокляття, навіть і сімейне, тому що в нього рідні дуже за молоду помирали були. Бо його бабушка, вона була відріклася Бога, проміняла Бога на диявола. І одного разу, дійсно, коли він думав, що чому він такий проклятий, то у нього було день народження, він запросив був своїх друзів на день народження, але ніхто з них не прийшов, і тоді серце його просто було розбилося. І Ніколай Усенко говорить, що яке було б здивування йому, що він був бачив своїх друзів, типу друзів, які раніше ходили були з бітами, були рекетерами, вони ходили були з Біблією. І тут він був дізнався, що приїхала молода пара до них і створила церкву. Та ходила була його сестра, яка говорила, що Дух Святий її врятував. Йому це стало дійсно цікаво. Чому ж його друзі, які були бандитами, рекетерами, зараз ходять з Біблією в руках? І оцей день, коли він був в церкві, це все дуже змінило його життя. І з першого дня він був покаявся, помолився і почав служити Богу. Вже не пив, не блудив і до сих пір. І знайшов свою дружину майбутню в церкві з пасторів Слова Боже. Що ж це показує, що якби світ навколо нас не крутився, але пастора, люди Божі, і церква нам потрібна, бо церква – це дім Христа, де є Божий захист, а пастиря – це ті люди, які готові нас врятувати, у них є ця місія. Тому треба дійсно на перше місце ставити Бога, а не блуди і алкоголь. Бо пастир дійсно Ніколай Усенко, який врятувався, він зараз дуже благодарним Богу за людей Божих. Це показує те, що дійсно вам також Бога благодарити за все, що він нам дає, і бути розумними, щоб також дійсно не бути, як сказати, алкоголіками. Він говорив, що з алкоголіка в пастора він рятувався. Не треба бути алкоголіками, блудодійниками, а йти і рятуватися. Таке свідоцтво вийшло на каналі пасторів про пастора Миколая Усенко. Амінь.